Я Гуляєв Олександр, в спорті з восьми років. Займаюся постійно у одного тренера Морозенка Максима Леонідовича.
В клубі це лідер, я на нього дивлюся як на сина. Колись, коли перемагали на чемпіонатах світу, я дивився, і для мене це така була планка, ну наче недосяжна.
Чемпіон світу з панкратіону, чемпіон всесвітніх ігор з панкратіону, чемпіон світу з М М А, звання заслуженого майстра спорту України.
Це велике досягнення в світі спорту.
Сам собі посміхаюсь і думаю, я це зробив.
Для кожного з нас це дуже важливо, щоб всі знали, чули, бачили нас.
Це ми про U F C? <laughs>
Були на тренувальних зборах, він ще маленьким був. І в нас в одної дівчинки шльопанці порвалися. Ну так трапилось. Він зняв, віддав їй свої шльопанці, йшов по базарі босими ногами.
Він такий, він добрий, він дуже впевнений в собі, мені це подобається. Завжди знає, що він хоче.
Було два варіанти: це або футбол, або
Він прийшов в малому віці.
прозаймався, можливо, десь місяць. Тренер побачив мені якийсь талант.
В нього така була якість, непритаманна усім, дуже швидко запам'ятовував техніку. Він швидко дійшов до складу збірної нашого клубу. Кожен рік виігрував чемпіонати України зі змішаних єдиноборств, виігрував по панкратіону, по греплінгу. Ну і зараз ми маємо вже заслуженого майстра спорту України. Це велике досягнення в світі спорту. Всі, хто в спорті, знає, що таке звання не так просто заслужити.
Не було в нього такого, що як у діток там прогуляти, не піти. Він ніколи не шукав причини не піти на тренування.
Ця дисципліна, ця відповідальність його, в принципі, привела до чемпіонства. Я не пам'ятаю, що він пропускав тренування. В клубі це лідер, лідер, який протопчує таку тропу, показуючи меншим, куди можна дійти, що треба робити, щоб туди дійти. Вони під нього всі рівняються. Коли він приїжджає сюди на тренування, вони від нього не відходять, вони з ним постійно спілкуються. Ну, скажімо так, як вожак.
Це моє життя, я в цих стінах виріс.
Тут багато роботи проводилось, тут лився мій пот, кров.
Зал – це все. У нас ранкові тренування, вечірні тренування,
Тут були і гарні моменти, веселі, бували не дуже. Там, коли приїжджаєш після змагань, знову ж таки, з поразкою, і ти починаєш все знову, знову, знову.
де ми спілкуємося, де ми тренуємося, де ми мріємо про майбутнє.
Якби мені дали можливість повернутися в моє дитинство до того, як я прийшов сюди, я б сто відсотків би повернувся.
Різні були моменти, не завжди були перемоги. Саме важче вставати після поразок. Вставали, йшли до своєї цілі.
Найважливіші змагання це для мене були Всесвітні ігри з змішаних єдиноборств. Вони проходили в Саудівській Аравії, в місті Ріяд. Я виступав в розділі панкратіон до сімдесяти одного кілограму, здобув перше місце. Через це мені і вручили звання заслуженого майстра спорту України. Є гарні спортсмени, є кращі, а є найкращі. І потрібно стремитися до найвищого, до самої вершини. Якщо ти гарний спортсмен і ти попадаєшся проти слабкого, то зрозуміло, що ти покажеш гарний бій, красивий, будеш робити максимально все, знущатися над суперником, якщо так можна виразитись. Але якщо попадаються два сильних, то там уже, можливо, йде гра характерів. Хтось, може, більше знає техніки, і це дуже сильно буде впливати на результат поєдинку. І не можна недооцінювати себе. Я такий же, як і вони. Я багато відпрацював в залі, не менше, ніж вони. І не потрібно ніколи поступатись їм.
Показуємо всьому світу, що ми українці, що ми сильна нація. І коли звучить гімн України, ну, емоції переповнюють. Я знаю, хто може думає, що ще спорт не наразі, але повірте мені, що для кожного з нас це дуже важливо, щоб всі знали, чули, бачили нас.
Ще я капрал поліції і курсант Національної академії внутрішніх справ. Я навчаюсь на другому курсі за спеціальністю досудове розслідування. Я сам вибрав стати поліцейським і вступити до Національної академії внутрішніх справ. У нас викладають теоретичні знання, такі як кримінальне право, адміністративне право, практичні заняття, тактико-спеціальна підготовка, спеціальна фізична підготовка і вогнева підготовка. Курсант Гуляєв до стрільби готовий. На вогневій підготовці нам показують вправи зі стрільби. У нас дуже гарний тир, і викладачі люблять свою справу.
У нас в тому році була така плеяда перемог, було прийнято рішення перейти в професійний спорт.
Через три роки я хотів би вже мати гарний бійцівський шердог, битися в одній з найкращих ліг Європи.
І тепер ми дивимося вже профспорт, той же саме Bellator, той же саме ю еф сі. Опять же ж, воно дуже високо, опять же ж, воно кажеться недосяжним. Але я думаю, що по піщинки, по піщинки ми дійдемо туди і переможемо, зможемо досягти так само, як і в аматорському спорті.
Мені дуже сподобалась пропозиція від Ватаги, щоб я виступав під їх егідою. І ми з тренером прийняли спільне рішення, що ми погоджуємось і будемо виступати з Ватагою разом, з цією сім'єю. Саша, перед боєм я хочу тобі сказати, що ти найкращий.
Тобі тільки двадцять один, ти вже досягнув дуже багато.
Я в тебе вірю, в тебе вірять твої одноклубники.
Ми всі тебе дуже любимо.
Ми тебе підтримуємо.
Один крок, і ти будеш там. І збудеться твоя найзаповітніша мрія.
Потрібно лише заспокоїтись, вийти до октагону і показати, на що ти здатен.